В мене є невеличке запитання до Головного управління поліції в Україні. Скажіть, будь ласка, в якому ПТУ ви набираєте своїх працівників? Вчора, 30.05, я викликала наряд, так як мене пограбували. Приїхав чоловік і дівчина. Претензій до дівчини в мене немає. У мене є претензії до чоловіка. Забула прізвище. Це можна легко вияснити, хто вчора приїжджав до мене по виклику. По-перше, людина розмовляла зі мною у зверхньому тоні. Час від часу вимикала нагрудну камеру. По-друге, не виходячи з машини, він сидів і собі писав в машині, а я стояла збоку. Це що така за зневага? Як мінімум, як до жінки можна було вийти з машини. У мене є камера спостереження, це все прекрасно видно. По-третє, одночасно говорив з кимось по телефону, закриваючись в машині. Краєм вуха я почула, як було сказано, а де вона взяла ті гроші? Хай докаже. В сенсі, я що така кончена, що в мене не може бути грошей. І взагалі на будь-які мої запитання в правовому полі, типу, чи можуть мене там забрали документи за 15 хвилин піти до нотаріуса і виписати моїх дітей і мене з хату, я не знаю. А що робити? Я не знаю. Кажу, а чи мають право приходити чужі люди до мене додому? Я не знаю. Це що така за компетенція? За що я плачу податки? І взагалі тоді який сенс вашої поліції, якщо вони нічого не знають, що вони приїхали, відібрали в мене пояснення і все, і на всі мої запитання було «я не знаю». Скажіть, будь ласка, куди звертатися, куди писати скарги? Якщо людина не відповідає своїм обов'язкам, не знає законів, то вона не повинна працювати у поліції.